Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про актуальні новини на криптовалютному ринку. Ми отримали доволі сильне падіння, розберемо, які були причини для цього і найголовніше, що на нас чекає в найближчому майбутньому. Також розглянемо актуальні активності, зокрема анонс нового лаунчпаду від української біржі WhiteBit та івенти від інших топових проєктів, на яких потенційно можна непогано заробити. Якщо вам цікава тема криптовалюти, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з, напевно, найбільш гарячої теми, а саме ситуації на криптовалютному ринку. По факту, за добу ми отримали серйозний пролив, біткоін втратив понад три тисячі від своєї ціни, інші активи у відсотковому співвідношенні постраждали ще більше. Тобто ми на своєму екрані бачимо ціну ефіріуму та бі ен бі, і, повірте, з іншими монетами ситуація ідентична. Відповідно, давайте розберемо новинний фон, що ж там сталося. Першим тривожним дзвіночком була новина про те, що SpaceX продали свої біткоїни, які вони накопичували протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять другого року, начебто вони не вірять в ріст на найближчий час. І продали вони доволі на серйозну суму. Нагадую, компанія належить Ілону Маску, який є відомим криптоентузіастом, який постійно говорить про те, що біткоін – це майбутнє, ну і відповідно виникає дилема. Якщо Ілон Маск не вірить в короткострокове майбутнє біткоїна, то хто ж має вірити? Однак дуже багато є нюансів. Перш за все, за офіційною інформацією, біткоїни купувала Tesla, а SpaceX є окремою компанією. Ну і, як виявилось, інформація це не є достовірною на сто відсотків. Тому, знову ж таки, це ми можемо розглядати як додатковий тригер. Далі з'явилася інформація про те, що китайська компанія, один з гігантів Evergrande, е, оголосили про банкрутство. Тобто це такий негативний дзвінок в економіці усього світу, що от топові компанії оголошують банкрутство, відповідно на нас чекає крах на фінансових ринках. Однак сьогодні уже також з'явилася інформація, що ін-, що дана новина не є на сто відсотків підтвердженою. Що це означає, друзі? Я хочу сказати, що маніпулятор керує ринком так, як він хоче, і, відповідно, підтягує новини вже постфактум. Як на мене, не сталося нічого такого серйозного, однак на ринку ми отримали ліквідації лонгістів на мільярд доларів. Тобто ви можете уявити, скільки простих людей постраждало і втратили свої кошти на трейдингу, а відповідно ринок заробив.
Тому, знову ж таки, на цій ноті я хочу наголосити, обережно ставтеся до трейдингу, якщо ви новачок, вивчайте дану сферу і працюйте своїм ризик-менеджментом. Ну і на завершення вечора, коли вже здавалося, що шортити на всю котлету – це найкраще інвестиційне рішення, з'явилась наче позитивна новина про те, що ес і сі готові узгодити Ethereum і ті еф. Не біткоін і ті еф, про який ми чули останні тижні, а саме Ethereum і ті еф. Ця новина начебто позитивно вплинула на ринок і повернула цінові значення вгору. Однак, як на мене, і знову ж таки, якщо ми візьмемо офіційні джерела, дана інформація не є достовірною і не підтверджена на сто відсотків. Ми побачили картину, коли за одну ніч максимально маніпулятивно повибивали інвесторів, вселили в них зневіру і змусили продати. Дуже багато хто орієнтується на заголовки газет, і коли ви бачите, що Ілон Маск, людина найбагатша в світі, або ж одна з найбагатших, продає біткоїни, ви одразу ж хочете їх продати також, адже Ілон Маск знає краще. Однак, друзі, на цьому прикладі ми бачимо, як нами маніпулюють, і ситуація на ринку максимально продиктована для того, щоб прості інвестори на ньому не заробляли. Тут заробляють кити і люди, які готові справлятися з ось такими емоційними гойдалками. На мою думку, до кінця дві тисячі двадцять третього року ситуація буде лише погіршуватись і нас будуть намагатися вибити, постійно будуть з'являтися негативні новини про те, що ось біткоін – це піраміда, скам і так далі. А вже в дві тисячі двадцять четвертому році під халвінг бі ті сі ми почнемо згадувати про наші любимі фрази, про біткоін по сто тисяч, це майбутнє і так далі. Що ж, з ринком начебто розібрались, так, звичайно, ситуація не з приємних, однак зараз єдиною раціональною порадою буде зберігати спокій та дотримуватись своєї інвест-стратегії. Докуповуйте активи по ді сі ей, адже зараз хороша можливість набрати перспективні монети по найнижчих цінах. Я впевнений, що в дві тисячі двадцять четвертому році ви будете пожинати плоди. Переходимо до наступної теми нашого відеоролика, а саме WhiteBit Launchpad. Топова українська біржа заявила про свій перший івент в історії, відповідно, давайте розбиратись, як нам прийняти участь і, відповідно, як на цьому заробити. Тож давайте розбирати, що нам потрібно робити. Перш за все, нам потрібен верифікований аккаунт на українській біржі WhiteBit. Тут доволі проста реєстрація, плюс курс можна пройти за допомогою Дії за декілька хвилин. Тому якщо у вас ще досі немає аккаунту, посилання залишив внизу в описі до даного відеоролику.
Далі нам потрібно бути холдером токену ві бі ті другого рівня. Тобто нам потрібно закинути в холд як мінімум двісті токенів. Так, умова доволі серйозна, однак якщо ви вірите в проект, це не є проблемою. Я особисто холдю набагато більше токенів, але звичайно це не є фінансовою порадою. Далі відбувається період голосування, коли відповідно ці холдери можуть проголосувати за той чи інший проект і відповідно таким чином забустити його вихід та подальший лістинг на біржі. Якщо ж токен набере потрібну кількість, ви зможете викупити алокацію. Алокація складає від п'ятдесяти до двох з половиною тисяч доларів на ваш вибір для, відповідно, вашого другого рівня холду. Якщо ж актив не набере достатню кількість голосів, відповідно лістингу не буде і ваші кошти, які ви виділяли на алокацію, просто повернуться на ваш аккаунт. Відповідно, як таких ризиків тут немає. Єдине, в чому потрібно розібратися, це те, що за проект і які у нього метрики. Ми перейшли на сторінку проекту. Перш за все бачимо дедлайни. Сам лаунчпад розпочнеться двадцять першого серпня. Відповідно, в нас ще є час, щоб стати холдером другого рівня. Тепер ж давайте розбиратись, яким чином нам будуть нараховуватись токени. Бачимо по метриках, що одразу на Т Г Е, яке заплановане на четверте вересня, ми отримаємо двадцять відсотків токенів, що для формату лаунчпаду доволі непогано. Як на мене, в нас є доволі хороші шанси одразу на Т Г Е відбити наш інвест, тобто при п'яти іксах ми забираємо свою суму вкладень. Далі в нас кліф, який складає шість місяців з подальшим розблокуванням кожного місяця. Бачимо, що тут в нас розподіл рівномірний на кожен місяць аж до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу відзначити з досвіду попередніх івентів, так, доволі довге розблокування, що є мінусом, адже ми не знаємо, що буде в майбутньому з токеном. Однак я вважаю, що коли біржа доволі серйозно підходить до своєї роботи, а WhiteBit саме така, також окремо можна відзначити репутацію її фаундера, я думаю, вони би не брали сумнівний проект як для першого лаунчпаду, адже їм потрібно себе зарекомендувати і, відповідно, показати результат, зацікавити людей, щоб вони масово брали участь і, відповідно, бачили в цьому інтерес. Проект ScamFari – це продукт, який полягає в тому, що збирає бази криптогаманців шахраїв та, відповідно, сумнівних гаманців, які були залучені в терористичну діяльність.
Ці дані вони передають відповідним органам та допомагають з цими шахраями боротися. Ну, знову ж таки, доволі потрібний проект, безумовно, скаму в крипті доволі багато, і це однозначно потрібно. На мою думку, лаунчпад точно вартий уваги, і я буду заходити в нього на декілька сотень доларів. Знову ж таки, що робити вам, це вирішувати кожному особисто, адже будь-яка інвестиція, особливо на такому нестабільному ринку, є ризикованою. Тому я ділюся з вами інформацією, а ви вже приймайте рішення для себе. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Як бачимо, ситуація максимально нестабільна, цілком можливе повернення до реалій дві тисячі двадцять другого року, коли активи постійно падали і все більше інвесторів розчаровувались в криптовалютному ринку. Як на мене, буде йти гра на виживання, якщо ви зможете впоратись з усіма стресами та пережити просадки, в подальшому ви однозначно досягнете успіху. Чого я усім і бажаю, також дякую вам за перегляд і прощаюся лише до наступних зустрічей.